Володіння монастиря Студіон, вілла Андрея. Українські вечорниці. Подивіться, як же тут було. Господарі, господарі, пускайте до хати, та й будемо вечорниці гуляти.
Як ви думаєте, так достатньо муки? Добре. Ви всі назвали інгредієнти. Значить, щоб замісити тісто, потрібно мука, борошно, вода, яйце і ще самий головний інгредієнт.
Фартушечок.
Хочеш? Ні, ні. Ви хтось, паска така є навіть у нас, мені здається.
Звісно, вареники. Ви думали, вечорниці та й без вареників будуть.
Коли ми доторкаємося до святого зерна, коли ми доторкаємося до святого хліба, ми завжди маємо пам'ятати, що хліб святий, тому що його дає нам свята матінка земля, яку сотворив Господь Бог. І тому ми, коли беремося до хліба святого, ми не можемо прийти просто так, наче ми прийшли до роботи. Ми прийшли до гарного.
Тож усе за традицією. Перед роботою усі натхненно помолилися разом із отцем Орестом, дітки, мами, тата, бабусі. Лише потім приступили до роботи.
І їхні чудові, гарні батьки. Ми маємо розпочинати з молитви, тому що якщо Бог не благословить, то картопелька буде розпадатися. Якщо Бог не благословить, то тісто буде несмачне. Якщо Бог не благословить, то і пироги розваряться в тому баняку, правда? А ще найважливіше, як Бог не благословить, то нам не вистачить гарних зубчиків, щоб ці пирожки з'їсти, правда?
Правда.
Ви згідні зі мною? Ану голосніше. Власне, і тому я прошу господаря цієї привітної оселі, нашого дорогого отця Ореста, розпочати гарною, але дуже сердечною молитвою. Отче Оресте, ваша молитва. Ви господар на цьому порозі.
Але молимося разом, добре? Ви вмієте молитися? А яку ви вмієте молитву?
Научим.
Браво! А батьки з вами моляться?
Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. А тепер гарної праці.
Адміністратор вілли пані Леся порядкує, щоб усе було гаразд.
Як ви мене, кожна з вас, як ви мене любите? Пам'ятаєте цю казочку? Бачили хоч раз?
Я бачила. Я.
Одна сказала, як золото, інша сказала, як діаманти, а третя сказала: «А я тебе, батьку, люблю, як сіль. Ти ж мене не любиш». І вигнав її з дому. І в той момент зникла вся сіль з королівства. І почалися хвороби, тому що в солі є йод.
А що ж ви думали, казки не було? Як же без неї вареники ліпити?
Давай, хлопчик, хто у нас мужчина?
Я.
Давай, Давай.
Я.
А ну, іди сюди. Іди. Давай, іди сюди. А вам буде зараз підливати мені води, тому що цієї водички буде замало. І по очереді кожен буде підливати водички. Тепер ти давай мені чуть-чуть водички. Добре? Так, щоб вийшло, що в нас густе, гарне тісто. Ж, давай, підливай чуть-чуть. Добре? Так, ще чуть-чуть, хто далі? А знаєте, чому я кажу, що достатньо? Дивіться, коли замішується тісто, починає відставати від руки. Бачите, рученька практично вже суха. А у нас немає водички, у вас є ще водичка. У нас
А є ще водичка тут.
Є, да, ну, може, не сказали теплою.
А тут можна тут наливати тут.
Це холодно, а ми лили теплу.
Давай, дайте мені, я попрошу.
Так, а ви вмієте розтачувати тісто? Хтось вміє розтачати тісто? Вміє? Так? Молодці. Молодці. Тобто ставити тісто, чим качати тісто. Давайте ми її обернемо обережно. Давайте ми її розвернемо. Так, обережно до нас, до нас, до нас, до нас. Так, а ну, оп, стоп. От так. Ось так. Тепер ми її ставимо. Пробуємо. Ну, зараз.
Треба так, трішки.
Так, зачиняємо.
Дивіться уважно, дивіться, дивіться, бачите? Ось, молодець.
Зараз будеш їсти тільки. Давай, тьотя тебе сфотографує. Давай, зараз я вам дам.
Зробили, треба їх розтачувати. І в тебе дуже гарно вийшло. Бачиш, гарно. Золото, тримай. Я перепрошую. А ви руки мили? Бачите, ми зробили. Оце двоє. Більше нічого не
Давай, бери, роби.
Я даю маленький, і ви робите
Картошечку ти ховай туди, картошечку ховай. І отак, диви, я тобі скажу. Отак, диви. Раз, диви.
Ти ж бачиш, як я роблю.
Давай. Давай. Ні, отак, дивись. Давай.
Я тобі
Отак, бачиш? Молодець. От такі кружечки. Бачите, от сюди ставимо. Але нам, якщо б хтось...
Диво, диво, от і з'являються перші вареники, зроблені власними руками. Наліпили вареничків біленьких, смачненьких. Зараз будемо частувати гостей дорогеньких, щоби усі разом з нами гарно погуляли. Наші славні вечорниці та й запам'ятали. Кажете, пісня? А як же, була і пісня? А що ж то за вечорниці та без пісень?
З піснею і діло сміється. Подивіться ось.
Оп! Клас! Дивись, який гарний! Покажи тату.
Тож упевнилися, чуєте, скільки пісень? Поки готується вечеря, нагадаю вам, що дійство відбувається на території вілли Андрея, що є власністю монастиря Студіон, де наставником є ієромонах Орест. Гості сьогоднішнього вечора – Український дім. Він відкрив свої двері для співвітчизників цьогоріч, 21 вересня. Український дім з турботою про збереження традицій, розвиток культури, з думкою про єднання. Натхненно вареники ліпили, тепер би їх веселенько й їли. Ось вони, ідейники та натхненники Українського дому. Як же без дитячих забавинок та розваг? Про них також подумали. Ви подивіться, стільки веселощів, настрою, гумору, танців.
Ми гуляли, веселились, усім весело було. Вечорниці завершились і, здається, все пройшло. Ні, так просто не проходить, в серці струночка бринить про чудовий вечір, спогад в нашім серці буде жить. Вечорниці добігають кінця. Дякуємо господарям за теплую хату, ґаздиням нашим дорогим за цей стіл багатий. Миру і добра усім. Пані Леся навздогін з подарунками від вілли Андрея. А як же, звідси ще ніхто без подарунку не виходив.